Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Бахчиджиоглу, вчителька алгебри у дев'ятому класі. Сьогодні ми й далі розв'язуватимемо задачі на статистику. На попередніх уроках ми розв'язували багато задач про середнє значення, медіану та моду. Постає запитання, чи якось пов'язані між собою ці величини? Виявляється, що ні. Тобто для кожної трійки чисел А, Б, С можна придумати вибірку, що її середнє значення дорівнює А, медіана Б та мода С. Ми не наводитимемо доведення цього факту, але розв'яжемо таку задачу. Задача один. Побудуйте ряд із п'яти чисел, у якого пункт А. Середнє значення дорівнює медіані. Пункт Б. Середнє значення менше за медіану. Пункт В. Середнє значення більше за медіану. Розв'язання. Пункт А. Розгляньмо ряд один, один, два, три, три. У цьому ряді п'ять чисел і їхнє середнє дорівнює один, додати один, додати два, додати три, додати три. І цю суму поділити на п'ять, що дорівнює десять поділити на п'ять, тобто два. Оскільки цей ряд вже виписаний у порядку зростання, то медіана дорівнює центральному елементу, тобто два. Отже, і середнє значення, і медіана дорівнюють двом. Пункт Б. Зауважмо, що якщо одну з одиниць замінити на менше число, то медіана не зміниться, а сума чисел і, відповідно, середнє значення зменшиться. Наприклад, візьмімо ряд мінус чотири, один, два, три, три. Його середнє значення дорівнює мінус чотири, додати один, додати два, додати три, додати три. І поділити на п'ять, що дорівнює п'ять поділити на п'ять, тобто один. Медіана, як ми вже зазначили, не змінилась і дорівнює двом. Оскільки один менше за два, то цей ряд годиться.
Пункт В. Аналогічно зауважмо, що якщо одну з трійок збільшувати, то медіана не буде змінюватись, а середня буде збільшуватись. Тому, наприклад, візьмімо ряд мінус чотири, один, два, три, тринадцять. Його середнє значення дорівнює мінус чотири, додати один, додати два, додати три, додати тринадцять і поділити на п'ять, що дорівнює п'ятнадцять поділити на п'ять, тобто три. Медіана не змінилась і дорівнює два. Оскільки три більше за два, то цей ряд годиться. Цей приклад іще раз доводить, що кожна з трьох мір центральної тенденції має своє застосування і не можна одну з них замінити іншими. Задача два. Американська армія під час Другої світової війни досліджувала місця пробоїн від куль на бомбардувальниках, що повернулися на базу. На основі цих даних вони ухвалювали рішення про те, яку частину літака варто зміцнити, щоб більше літаків вдало повертались на базу. Вони отримали частотну таблицю, яку зображено на екрані. Порахуйте відносні частоти, знайдіть моду вибірки та дайте рекомендацію щодо того, яку частину літаків варто зміцнювати передусім. Розв'язання. Всього різних елементів у вибірці п'ятдесят, додати шістдесят, додати вісімдесят, додати вісім, додати два, що дорівнює двісті. Відповідно, для отримання відносної частоти потрібно частоту поділити на двісті та помножити на сто відсотків. Отримаємо такі відносні частоти: двадцять п'ять відсотків, тридцять відсотків, сорок відсотків, чотири відсотки, один відсоток відповідно. З частотної таблиці ми отримаємо, що найбільше влучань припадає на фюзеляжі літаків. А отже, фюзеляж – це мода цієї вибірки. Здавалося б, оскільки у фюзеляжі влучає більше за все куль, то саме їх і потрібно зміцнювати насамперед. Але в цьому міркуванні є певний недолік. Насправді, вибірка цих літаків не є репрезентативною, адже до неї потрапили лише ті літаки, яким вдалося повернутися на базу. Логічно зробити обернений висновок. Якщо серед літаків, що повернулись, дуже мало мають пошкоджений двигун, то це може означати, що саме двигун найбільше потребує зміцнення. Адже виходить, що більшість літаків, яким влучили в двигун, не здатні повернутись.
Ця логічна хиба дістала назву упередження виживання. І вона полягає в тому, що під час дослідження концентруються на об'єктах, які вижили в певному процесі, і нехтують тими, які не вижили, з огляду на відсутність про них достатньої інформації. Такі хибні міркування доволі часто трапляються в суспільстві. Наприклад, ви могли чути від деяких людей, що стара техніка надійніша за нову. Наприклад, люди доходять такого висновку ось так. Вони натрапляють на досі робочі екземпляри старої техніки і з цього роблять висновок, що раніше робили на віки. І тому техніка все ще працює. Але тут, так само як і з літаками, нерепрезентативна вибірка. Адже до нашого часу дожили лише найвитриваліші та найякісніші екземпляри, а на екземпляри, що не дожили до нашого часу, уваги не звертають, бо про них важко вже щось сказати. Цілком імовірно, що якщо підрахувати відсоток техніки, що збереглася до наших часів і яку виготовили доволі давно, то цей відсоток виявиться мізерним. І твердження, що стара техніка дуже витривала, не матиме жодного підґрунтя. Отже, сьогодні ми розв'язали ще декілька задач та проілюстрували важливість репрезентативних вибірок на прикладі упередженого виживання. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!